Олександрійські співаки вибороли цілу купу золотих нагород на міжнародному фестивалі. Маленькі та юні вихованці Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості взяли участь у фестивалі-конкурсі Music Land, що відбувався у Дніпрі. Вокальний гурток «Покоління Next» здобув перемоги у номінаціях «Сучасний спів», «Ансамблі» та «Соло».
Ми дуже плідно готувалися до цього конкурсу. Працювали над репертуаром, ми виконували сучасні дитячі пісні про мрію кожного юного співака стати зірочкою і виступати на великій сцені. За їхні старання, їхні таланти вони були нагороджені першими місцями, кубками, медалями та дипломами. З фестивалю ми привезли п'ять перших місць, і це для нас стало великою перемогою і хорошим стартом, натхненням у майбутнє надалі працювати і розвиватися в вокальному мистецтві.
Маленька олександрійська зірочка Соня Кірпіта вірила у свою перемогу, і тому її пісня виявилася пророчою. Дівчинка завоювала золото фестивалю.
Я співала пісню «Кто зажигает звезды». Мені дуже пон- понравилося. Я хвилювалася, але я знала, що я, що ми получимо перше місце і що ми переможемо.
Не залишився без нагород і ансамбль «Покоління Next». Шестеро маленьких співаків привезли до Олександрії дипломи, кубок та багато яскравих вражень.
Мені запам'яталося, коли ми виступали, коли, коли ми виступали, що було дуже багато позитива. Мені найбільше сподобалося те, що ми виступали на дуже великій сцені, зайняли перше місце. Мої враження чудові, ми там виступали на гарній сцені, і також виграли кубок і перші місця, п'ять перших місць.
Своєю любов'ю до України та натхненним виконанням пісні про рідну землю запам'яталася журі конкурсу Music Land маленька олександрійка Аріна Крупіна.
Я співала про «Любіть Україну», і мені подобалася ця пісня. Я була дуже схвильована, але я вірила в те, що я виграю.
Софія Мясковська для виступу на фестивалі обрала пісню про джаз. Дівчинка і сама практикує цей музичний стиль, тому впевнено перемогла конкурентів у своїй номінації.
І завдяки своїй мамі я виступила, як всі говорять, кльово. Вона говорила, що я все хорошо зроблю і виступлю круто.
Свою порцію оплесків та нагород на фестивалі у Дніпрі завоював також вокальний гурток Олександрійського будинку дитячої та юнацької творчості «Магічна музика».
На конкурс їздили три учасника. Це старша вікова категорія Олександр Кришень, зайняв перше місце, і потім дует Ліза Карпенка і Ліза Мартинова. Дівчатка почали ходити зовсім нещодавно, але у мене дуже великі творчі плани на них, тому що вони дуже розумні, здібні, їм подобається співати. І я так думаю, що у них велике майбутнє. Звичайно, всі дуже хвилювалися, і діти хвилювалися, і я весь час стискала за них жменьки. Ну, у нас є таке гасло «тільки вперед».
Досвідчений співак, котрий ледве не з пелюшок вчився тримати в руках мікрофон, Олександр Кришень зачарував своєю магічною музикою глядачів та суддів конкурсу.
Я делал ставку на голос, потому что я занимаюсь уже вокалом пять лет. Ну, с самого детства, я еще с самого раннего детства хотел заниматься вокалом. Я не думал, что я займу первое место, потому что там э, с- соперники были очень достаточно, ну, тоже сильные, артистичные очень. Ну, я, ну, не надеялся, то, что что-то может получиться, но я туда ехал, чтобы победить, да.
Хвилювалися, але трималися одна одної і вірили у власні сили дівчатка із дуету гуртка «Магічна музика». А запальна патріотична композиція Тіни Кароль доповнила хореографічний талант юних співачок і принесла їм перемогу.
Напевно, саме складне це було перебороти страх сцени, е, перебороти те, що на тебе дивляться м, багато дуже глядачів. І, напевно, це було найстрашніше <laughs> для мене.
У мене були дуже змішані почуття, тому що я хвилювалась, е, а також мені дуже подобалось, тому що, е, тому що це велика сцена і це якесь, якесь досягнення для мене.
Хлопці та дівчата захоплені своєю участю у фестивалі Music Land. Для багатьох це був дебютний виступ на міжнародній сцені, і він одразу приніс такі бажані перемоги.